Mactronic – провідний польський виробник високоякісного освітлювального обладнання, що відомий своєю інноваційністю та надійністю. Заснована в 1989 році. Компанія швидко зарекомендувала себе як лідер у виробництві ліхтарів та освітлювальних систем для професіоналів, включаючи військових, правоохоронців, рятувальників та інших спеціалістів, а також для туристів, велосипедистів та домашніх користувачів. Mactronic володіє сучасним виробничим комплексом, де розробляються та виготовляються освітлювальні пристрої з використанням передових технологій. Компанія приділяє особливу увагу контролю якості на всіх етапах виробництва, що дозволяє забезпечити довговічність та надійність продукції. Асортимент Mactronic включає ручні ліхтарі, налобні ліхтарі, тактичні ліхтарі, ліхтарі для велосипедів, спеціалізовані освітлювальні системи. Продукція Mactronic призначена для різних сфер використання, від екстремальних умов роботи до повсякденного застосування. Військові, поліція, рятувальники та інші професіонали цінують ліхтарі Mactronic за їх надійність та довговічність. Туристи та активні відпочивальники обирають ці ліхтарі за їх легкість і функціональність. Mactronic зарекомендувала себе як надійний виробник завдяки високій якості та інноваціям, широкому асортименту продукції, надійності та довговічності виробів, використанню передових технологій. Даміан Дуда, польовий медик з фонду «В Медзичаще», використовує декілька різних ліхтарів від Mactronic у бойових умовах в Україні вже тривалий час, такі як нашоломний ліхтар Mactronic Storm 1LP та налобний Mactronic Nomad 03. У Strikeshop ви можете придбати продукцію Mactronic, наповнивши своє життя світлом у будь-яких умовах. Обираючи Mactronic, ви обираєте якість і надійність, перевірені часом і тисячами задоволених користувачів.